Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що знайшли хвилинку зібратися на позачергове засідання п'ятдесят восьмої сесії Крупецької сільської ради. Відповідно, в залі зареєстровано дванадцять депутатів. Відповідно до чинного законодавства, якщо на засіданні присутні більше половини конституційного складу, значить засідання є конституційним. Тому наша п'ятдесят восьма позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується відкритою.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За нашу добру традицію пропоную наступний склад лічильної комісії. Жанна Миколаївна, Василь Леонідович, Михайло Михайлович. Прошу за відповідний склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались. Одноголосно. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. Участь в голосуванні приймати буду. Сьогоднішня наша позачергова сесія, шановні депутати, покликана практично по, по одному питанню, питанню е, прийняття субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету на надання послуг освітніх по інклюзії. І, відповідно, виноситься два питання на сьогоднішнє засідання сесії. Перше – це про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку, і друге – про внесення змін до бюджету Крупецької територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Весь виключний перелік питань порядку денного. Прошу визначати, хто за відповідний перелік питань порядку денного засідання п'ятдесят восьмої позачергової сесії Крупецької сільської ради. Протокольно, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Перше. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради. Пропонується внести зміни в програму соціально-економічного розвитку, а саме додаток номер два програми в пункт один один підпункт І пункту сім одинадцять і викласти його в наступному вигляді. На капітальні видатки військової частині А сорок чотири двадцять сім, А тринадцять сімдесят шість, закупівля приладу радіоелектронної боротьби. З технічних питань військова частина не змогла закупити відповідний на даний момент прилад і відповідно просить внести зміни в програму, оскільки ми там трошки по-іншому формулювали і вони його не можуть закупити цей прилад, просто використати назву цього приладу і залишити лише закупівлю РЕБ. Прошу запитання. Немає, тоді прошу визначатися. Якщо немає запитань, прошу визначатися.
А прізвище?
Гуменюк.
Ага. Гуменюк Жанна Миколаївна. За. Гришковець Світлана Олександрівна.
Загоруйко Микола Константинович, за.
Кравець Михайло Михайлович.
За.
Мамчур Валентина Федорівна. Матюшок Матвій Матвійович. Німчук Валентина Володимирівна. Олійник Євгенія Леонідівна.
Ну, можете не спішити, вже вже почали
Серватович Іван Міле... Мілійович. Хом'як Василь Миронович.
За.
Хом'як Раїса Іванівна. Чубай Микола Миколайович. Мошкун Віталій Володимирович.
За.
За тринадцять. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до бюджету Крупецької тергромади на двадцять четвертий рік. Пропонується внести зміни до рішення Крупецької сільської ради про бюджет Крупецької тергромади на двадцять четвертий рік в частині прийняття субвенції на інклюзію в розмірі дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень, а також внесення відповідно до подібного, як ми вносили зміни в програму соціально-економічного розвитку, в питанні пункту наданні субвенції військовій частині А сорок чотири двадцять сім також викреслити е, всі інші слова, залишивши лише закупівлю приладу радіоелектронної боротьби, сума вісімдесят вісім тисяч гривень.
Я буду читати.
Прошу запитання. Прошу визначатись. Так.
Гуменюк Жанна Миколаївна за. Гришковець Світлана Олександрівна.
За.
З- Горуйко Микола Константинович.
За.
Кравець Михайло Михайлович.
За.
Лагнюк Наталія Степанівна.
За.
Мамчур Валентина Федорівна.
За.
Матюшок Матвій Матвійович. Німчук Валентина Володимирівна.
За.
Олійник Євгенія Леонідівна.
За.
Сабатович Іван Сергійович. Хом'як Василь Євгенович.
За.
Хом'як Раїса Іванівна.
За.
Чубай Микола Миколайович. Мошкун Віталій Володимирович.
За.
За чотири. Рішення.
Дякую, шановні депутати. На цьому порядку денний нашого позачергового засідання сесії Крупецької сільської ради вичерпано і п'ятдесят восьма позачергова сесія Крупецької сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дуже дякую, що знайшли хвилинку і приїхали на позачергове засідання сесії Крупецької сільської ради. Наступна наша зустріч в наступну п'ятницю.